Наприкінці липня до рідного дому повернувся ще один захисник України Михайло Загородній. На жаль, на щиті. тридцятого липня у селі Собичево оборонця проводжали в останню земну дорогу його друзі, знайомі, односельці і багаточисельні родичі. Адже Михайло Миколайович був старшим братом у багатодітній родині. Після закінчення школи В П У дев'ятнадцять та агротехнічного коледжу у дві тисячі сьомому році Михайло Загородній підписав контракт з Нацгвардією України і приступив до служби в одній з військових частин. Того часу переважна частина його життя пройшла в екстремальних фронтових умовах. Він боронив Україну в зоні АТО на посаді стрільця-оператора, пізніше старшого стрільця. Мав статус учасника бойових дій, отримав поранення, після реабілітації повернувся до фронтових побратимів. З дві тисячі двадцятого року наш земляк служив на посаді старшого водія-оператора взводу протитанкових керованих ракет протитанкового артилерійського дивізіону. За сумлінну роботу та високий професіоналізм отримав почесну нагороду – медаль десять років сумлінної служби Національна гвардія України. двадцять п'ятого липня водій медичного пункту артилерійського дивізіону помер на робочому місці. Підвело здоров'я. Доземний уклін нашому захиснику. Вічна шана та вічна вдячність Михайлу Загородньому.
У Шостці в парку Свободи триває важлива ініціатива з розбудови меморіалу захисникам України, що став символом вшанування героїв, які поклали життя за свободу і незалежність країни. Ще наприкінці дві тисячі двадцятого року біля пам'ятника захисникам у парку з'явилися перші меморіальні таблички, присвячені полеглим воїнам. Однак із початком повномасштабного вторгнення громада міста зіткнулася з новими трагічними втратами, що змусили переосмислити масштаб меморіального комплексу. Кожен загиблий залишив по собі незагоєну рану в серцях рідних, друзів і всієї спільноти. Спочатку меморіал увінчував пам'ять восьми героїв, які загинули під час антитерористичної операції. Проте нині, коли війна торкнулася значно більшої кількості родин, виникла потреба розширити простір для вшанування всіх, хто віддав життя за Україну. Нові меморіальні стенди створюються з урахуванням хронології подій, відображаючи імена героїв у порядку дат їхньої загибелі, починаючи від перших захисників і до тих, хто віддав життя в останні роки. Ця робота не лише увінчує подвиг героїв, а й об'єднує громаду в прагненні зберегти пам'ять про тих, хто ціною власного життя боронив рідну землю.
У сучасних реаліях наявність надійного укриття в освітніх закладах є критично важливою умовою для забезпечення безпеки учнів та персоналу. Правильно облаштоване укриття може врятувати життя під час повітряних тривог, обстрілів чи інших надзвичайних ситуацій. Саме на підготовці до нового навчального року та облаштуванні укриттів зосередила свою увагу під час проведення апаратної наради заступниця начальника управління освіти Любов Волошко.
У закладах освіти триває підготовка до нового навчального року та осінньо-зимовий період. Проводяться поточні ремонти в захисних спорудах цивільного захисту. У цьому році ми плануємо додатково облаштувати ще два найпростіших укриття в закладах дошкільної освіти і плануємо завершити будівельні роботи в одному протирадіаційному укриттю. І це дасть змогу ста сорока здобувачам освіти отримувати знання у змішаному форматі. Також проводяться заміри опору ізоляції в закладах освіти, триває перезарядка вогнегасників. На сьогодні перезаряджено чотириста вісімдесят чотири вогнегасники.
Літні канікули – це не просто період відпочинку від шкільних занять, а й чудова нагода для комплексного оздоровлення дітей. Сонячне світло, свіже повітря, активні ігри створюють ідеальні умови для зміцнення імунітету, покращення фізичної форми та емоційного стану дитини. Любов Волошко прозвітувала про літній відпочинок школярів та школярок Шосткинської територіальної громади.
На минулому тижні, двадцять третього липня, екскурсійна поїздка відбулася в Мезинський національний парк для двадцяти учнів, це ті, хто виявили бажання. А на цьому тижні з тридцятого по десяте, по десяте серпня, з тридцятого липня по десяте серпня десять дітей громади, які потребують особливої підтримки, будуть відправлені в місто Косів Івано-Франківської області для оздоровлення і реабілітації. І тридцять першого липня, після оздоровлення в Закарпатському обласному дитячому санаторії «Малятку» до нас повернуться дві групи дітей, вісімнадцять і двадцять два вихованця.
Очільник громади дав доручення активізувати обсяги оздоровлення здобувачів освіти.
Збільшіть обсяги, попрацюйте над цим, дойдіть до кожної дитини. Ви бачите, які складні умови, яка, які обстріли, і складно їх переживати дорослим, а дітям тим більше. Найдіть можливість, щоб більше діток поїхало кудись і від, відключилося від цього страшного, страшного наруги росіян над нашим населенням. Добре?
Правильно організований відпочинок дозволить зарядитись енергією, покращити фізичну форму та отримати незабутні враження, що стануть міцним фундаментом для успішного нового навчального року та нових звершень під час навчання.
Двоє юних математиків із Шостки, шестирічний Денис Снітко та восьмирічний Тимур Шликов, блискуче представили Україну на міжнародній олімпіаді Indigo Mental Club з ментальної арифметики, що відбулася в Іспанії. Хлопці здобули вражаючі результати. Денис виборов перше місце, а Тимур посів друге у своїх вікових категоріях в інтелектуальному турнірі серед найсильніших математиків різних країн світу. Участь у таких змаганнях вимагає не лише виняткових математичних здібностей, а й наполегливої підготовки та впевненості у своїх силах. Юні шосткинці гідно впоралися з усіма викликами, довівши, що українська молодь здатна конкурувати на найвищому рівні. Голова Сумської обласної ради Олексій Романько привітав переможців та їхню викладачку Елю Халіуліну, яка доклала значних зусиль до підготовки талановитих учнів. Вітаю наших юних арифметиків та їхню наставницю. Ваш успіх – це гордість усієї Сумщини. Українці – нація переможців, зазначив він у своєму повідомленні. Завідувачка терапевтичного відділення Шосткинської центральної районної лікарні Наталія Матвієнко отримала грамоту Верховної Ради України за багаторічну самовіддану працю, високий професіоналізм і чуйність до пацієнтів.
Лікарів, у яких медицина – це спосіб життя, тисячі. Ті, які присвятили служінню все своє життя.
Церемонія нагородження відбулася напередодні Дня медичних працівників у Київській міській лікарні номер чотири, де голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вручив нагороди найкращим медикам України, відзначивши їхню роботу в лікарнях і на передовій. Це друга грамота Верховної Ради для Наталії Єгорівни, що підкреслює її вагомий внесок у медицину.
Емоції дуже приємні. І дуже приємно те, що не тільки те, що тебе помітили і тебе оцінили. Мені дуже було приємно, як моє відділення, як мої колеги, як мої хворі, яких я колись лікувала, як вони самі сприйняли цю ідею. Я отримала стільки поздоровлень від своїх однокурсників, від хворих, з якими працювала. Тому на душі реально дуже приємно.
Наталія Матвієнко багато років очолює терапевтичне відділення Шосткинської Ц Р Л, заслуживши повагу колег і вдячність пацієнтів. Під час повномасштабної війни в лікарні з'явилася нова апаратура, зокрема небулайзери та засоби для оксигенотерапії, що значно покращило умови роботи.
Вся Україна перебуває в стані хронічного стресу. Чим змінився сам характер роботи? Ну, по-перше, Одного треба заспокоїти, другого, пробачте, треба по голові погладити і до себе прижати. Четвертому треба допомогти не тільки терапевтично, але і психологічно, і психіатрично.
Наталія Єгорівна народилася в родині, де троє були фармацевтами, розпочала кар'єру санітаркою в пологовому будинку, але дитяча мрія завжди вела до медичної сфери.
А остаточно полюбила я медицину з першого хворого. Розумієте, це як любов з першого погляду. Лікар приймає людину, яка прийшла в цей світ, проводить її на протязі життя. І іноді це остання людина, яка тримає за руку людину, що уходить із життя.
Освіта стала ключем до професійного розвитку, адже Наталія Єгорівна завжди прагнула вчитися і застосовувати знання. Донька також обрала професію лікарки, що Наталія вважає природнім для дітей із медичних сімей.
Діти, які виростають у медичних сім'ях, вони частіше теж стають медиками. І коли моя дитина мені дзвонить і каже: «Мама, я змогла пересадити хворій нирку. Безкоштовно. Вона сирота, у неї двоє дітей, і у мене вийшло. У нас в сім'ї свято.
Робота лікаря для Наталії Єгорівни – це служіння, яке вимагає не лише знань, а й великої емпатії, адже пацієнти довіряють медикам найцінніше – своє здоров'я та життя.
Поважаю хворих. Іноді, іноді буваю дуже жорсткою. Іноді в лоб кажу те, що, ну, може, треба якось зм'якчити. Але мене вже сприймають такою, <laughs> як я є. Люблю роботу, хочу працювати. Ну, працювати, розумієте, кожен раз цікавіше. З'являються нові знання, їх хочеться застосувати.
Попри емоційне та фізичне навантаження, Наталія тримається завдяки покликанню.
У мене вибору немає. Розумієте, що б там не було там за дверима, ти прийшов на роботу, тебе в міксер отак взяло і крутить цілий день. Навколо тебе люди, і в них є проблеми. І ти, ну, ти можеш їх вирішити.
Шосткинська Ц Р Л залишається ключовим медичним осередком регіону завдяки зусиллям таких фахівців. Наталія Матвієнко планує вдосконалювати роботу відділення та ділитися досвідом із молодими лікарями. Її порада початківцям.
Медицина – це служіння.
І якщо, якщо віддавати їй все своє життя, все вийде, і це реально буде приносити задоволення. Це реальна робота в кайф.
Нагорода Наталії Матвієнко стала визнанням внеску всіх медиків, які щодня рятують життя українців, зміцнюючи надію на краще майбутнє для медицини та країни.